Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо пляцок під назвою «Щастя у спадок». Це великий, гарний у розрізі пляцок на основі пісочних коржів. Дуже готується просто і направду смачний. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, вибиваємо яйця, додаємо цукор, міксером збиваємо все до однорідної пишної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло, амоній розчиняємо в сметані. Сметану можна брати будь-якої жирності, будь-яку, яка є у вас вдома. Додаємо до маси і все це перебиваємо міксером до однорідності. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Кількість борошна може бути більшою або меншою. Ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Ось таке воно в нас має бути. М'ягеньке, ніжне і не липне до рук. Тепер ми тісто розділяємо на три частини і кожну частину ще раз розділяємо на дві. В кінцевому результаті в нас має бути шість шматочків. Формуємо кульки і відправляємо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Після чого виймаємо з холодильника, беремо пергаментний папір і зараз будемо розкачувати. Якщо тісто чіпається, трішки припорошуємо борошном. Вкладаємо першу паляничку у нашу форму, підправляємо крайчики, наколюємо виделкою і змащуємо улюбленим варенням, повидлом, джемом, будь-що, що ви любите. У нас тут звичайне варення із чорної смородини. Зверху посипаємо подрібненими горіхами, у нас волоські, можна будь-які, які ви любите. Було б добре, якщо їх трішки підсушити або підсмажити перед цим. Беремо другу частину тіста, стільницю припорошуємо борошном і також розкачуємо. Вкладаємо зверху на першу паляничку. Розправляємо, закриваємо краї.
Наколюємо виделкою, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів до зарум'янення. Але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Час може бути більше, менше, ми випікали сорок хвилин. Викладаємо на решіточку і даємо повністю час охолодитися. Тим часом ми готуємо крем. Крем у нас буде з яблуками, тому чистимо яблука. Яблука в нас зимові, кисло-солодкі. Ми готуємо яблучне пюре, можна взяти вже готове із магазину, можна використати із дитячого харчування, як вам зручно. Тут у нас є чотириста п'ятдесят грамів яблук, ми додаємо п'ятдесят мілілітрів води до них і на вогні середньому, постійно помішуючи, заварюємо яблука. Тепер блендером перебиваємо у пюре. Цього можна і не робити. Нам треба загальної ваги готового пюре триста п'ятдесят грамів. От тут ще трішки лишилось. Тепер наливаємо в каструлю молоко, додаємо до молока жовток, перемішуємо до однорідності. В іншому посуді з'єднуємо цукор із крохмалем. Перемішуємо і додаємо до ще холодного молока. І тепер постійно помішуючи, заварюємо масу. Починає маса гуснути, починає кипіти, даємо кілька секунд покипіти і забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодилося, накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб у нас не було конденсату. І разом заварна маса, яблучне пюре і масло в нас стоять в одному місці, щоб всі були однієї температури. Коли маса у нас вже повністю застила, будемо робити крем. Спочатку збиваємо до однорідності масло. Далі невеликими порціями додаємо заварну масу. Теж збиваємо.
Тепер невеликими порціями додаємо яблучне пюре. Взагалі можна не додавати до крему, можна буде пляцок перемастити кремом, а зверху викладати яблучне пюре. На розрізі буде гарніше. Дивіться, як вам вже пасує. Ми дали всередину, хотіли зробити яблучний крем. Тут важливо, щоб всі інгредієнти були однієї температури, щоб крем не розслоївся. Ось бачите, із яблучним пюре крем виходить таким досить рідкуватим. Тепер збираємо пляцок. Викладаємо паляницю, зверху крем, наступну паляничку, притискаємо крем і наступну паляничку. Далі ставимо під прес на годинку при кімнатній температурі. Закриваємо бортики, змащуємо і заливаємо розтопленим шоколадом. У нас тут шоколад із молоком. Можна шоколад із олією, що у вас є під рукою. Розправляємо, відправляємо в холодильник на відстойку. Бажано, щоб нічку постояв у нас пляцок. Декоруємо по бажанню і смакуємо. Пляцок виходить смачний, пісочний і досить великий. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!